Ігор, нам кажуть так, перестаньте трендіти, що там вивели чисте поле, насправді підготовлені рубежі. Ви зраду розганяєте.
Да? То я би хотів би, що той, хто говорить на підготовлені рубежі, щоб він все-таки туди поїхав. Бо, звичайно, по телевізору на дивані можна розповідати будь-що. От, а там в левовій частині кінь не валявся. Тому що, наприклад, якщо брати, ну, Авдіївка, ми ж знаємо, там були відповідно роду висоти. Ми бачили далеко рубежі, які були побудовані в 14, 15, 16 роках, вони фактично тримаються вже 10 років, і вони би ще трималися би. Але Головне управління розвідки продрушляло ситуацію, коли росіяни скористалися підземними комунікаціями, зайшовши в тил нашим оборонцям. Це перший був прорахунок. Другий прорахунок, коли вони знову ж таки біля позиції «Зеніт» фактично цю позицію взяли в кільце. Ну, скажімо так, мало що не хватало. Стежками можна пройти, але питання евакуації, поранених і так далі, воно вже не вирішувалось ніяк. До речі, Ігор Лапін казав про позицію «Зеніт», що треба звідти виводити людей ще десь числа так 10-го. Ну, Ігоря Лапіна хто ж там слухає? Тож єдиний марафон нас же ж не включає, а всі остальні думали, що то-то, та що вони там понімаються? А я ж то знаю, про що кажу. В результаті 15-го, якщо не помиляюсь, числа, хлопців там покинули і їх розстріляли. Це вже знають всі, ні для кого не секрет. Ну, когось, може, взяли в полон, поки що ми не знаємо, тому що русняві достеменно всієї інформації не дають, але по тим кадрам, які вони опублікували, то, в принципі, наших поранених там залишили. До речі, ті перемовини, про які розповідали, що там по рації командир казав, кидайте їх, поранених, самі виходьте, а насправді розмовляв з пораненими, це все правда. Про те, що позиції на Ласточкіно не готові були, це зрозуміло, тим більше, що це яма, а в ямі сильно ти не наобороняєшся. Але, тим не менше, Ласточкіно виконувало функцію редута і дало можливість за допомогою, до речі, третьої штурмової, яка зайшла туди, ну, і давши можливість 110-й вийти.
Угу.
Вони виконали функцію своїми тілами, прикрили вихід 110-ї бригади. Ще там елементи, підрозділи Магури були наших штурмовиків. Ну, така історія. Історія дуже фігова. В якому плані? З приводу оборонних рубежів. Слідуючі висоти з тих місць, де Ласточкіно, ну, ще декілька кілометрів буде на слідуючі висоти. І там би мало би бути лінія Зеленського чи лінія Єрмака. Але лінії Єрмака нема, а лінію Суровікіна знає весь світ. Це говорить про що? Про те, що там кінь не валявся, так. Але чи змінилася тактика Збройних сил України з весни 22-го року? Та чорта з два.
Я пригадую, я вже неодноразово розповідав ту історію, коли я за бойовим наказом отримав бойовий наказ залишити на позиціях половину людей, а іншу половину з лопатами відправити копати. Причому лопатами, якими мене мають забезпечити колись якось волонтери. Ну і зараз аналогічна історія. Якась частина 110-ї, пам'ятаєте, ті, що перші казали, що пішли на вихід. Ну то куди вони пішли? Додому спати? Чи пішли копати? Туди, за Ласточкину. Ну, така історія.
Ну,